І люди живуть в заблудженні через те, що ніхто не сказав: а подивися, от в тебе відбуваються якісь процеси в тобі. Ти живеш, щось робиш, щось думаєш, а подивися, як це, якщо ти той, хто це робить, значить ти зараз дуже легко можеш побачити, як ти це робиш. І ніхто просто людям не сказав, а подивися на це. І тут не треба зусиль для того, щоб це виявити. Для того, щоб це виявити, потрібно лише дві речі. Перше, це саме важливе, це чесність. Бути чесним. Бути чесним – це значить не побачити, що думка сама по собі, і продовжити жити, ніби це ти все робиш, ототожнюючись з цим, а побачити і признатися. Да? Так як я говорив, ти вкусила їжу, там, вкусила апельсин, ти пізнала його смак, тобі весь час сказали, що він сольоний, ти вкусаєш, бачиш, що він не сольоний, і тут треба признатися, він не сольоний. Все, я не буду так більше жити. Навіщо мені так жити з ілюзії? Я знаю, який він. От він. От, сама присутність – це твій прямий досвід.